Ти зустрінеш його в травці, він у парку є, на лавці. Він із жабкою скакає, і з травою він росте. Здогадались вже, напевно, що за колір то? Зелений. Середа – це день зелений, ніжний, лісовий, приємний, вологий, спокійний, м'який. Це колір природи, це колір рослин. Зелений колір утворюється від змішування двох основних кольорів – синього кольору неба і жовтого кольору сонечка. Зелений – четвертий колір веселки. Він знаходиться в центрі цієї кольорової дуги. Зелений колір широко розповсюджений в живій природі. Більшість рослин мають зелений колір. Вони поглинають з повітря шкідливі речовини, такі як вуглекислий газ, що утворюється автомобілями, а натомість рослини виділяють кисень, яким дихають люди і тварини. Саме тому ліси називають зеленими легенями планети. Тому ж, дітки, давайте берегти ці зелені легені, які дають нам можливість дихати і жити. А зелені фрукти та овочі вважаються надзвичайно корисними для здоров'я, бо мають багато вітамінів. Давайте ж пригадаємо, що це за овочі. Пишна молода капуста, хрумкі огірочки, вітамінна селера, солодкий горошок, молода зелена цибулька, смачні кабачки, кучерявий салат та гострий перчик. А тепер давайте пригадаємо фрукти зеленого кольору. Це солодкі зелені яблука, запашні груші, смачний виноград, кисленький, але дуже корисний лайм, солодкий ківі та чудовий агрус і ще багато-багато інших корисних та смачних зелених овочів та фруктів. Але ж, малята, не тільки рослини бувають зеленого кольору. Серед живих істот також багато зелених тварин та комах. Зелений колір допомагає їм маскуватися в травичці від нападників хижаків. Це і зелені коники-стрибунці, і квіткові мошки, і гусінь, яка шкодить листя рослин, і тоненькі з прозорими зеленими крильцями бабки, а ще зелені плямисті змії, хамелеони, які можуть міняти свій колір на будь-який, маленькі прудкі ящірки, чудові зелені папуги.
У водоймах деяких живуть зелені рибки, в траві ховаються богомоли, а над ними пурхають живі квіти, зелені метелики. В болотах скрикочуть зелені жабки. Наш чудовий зелений світ дуже багатий і різноманітний. Але, щоб не втратити це різноманіття, треба шанувати та берегти нашу природу. А на згадку, дітки, про зелений день пропоную вам створити веселу жабку.